тридцятидев'ятирічний Олексій зник одинадцятого травня. Родина і друзі шукали його кілька днів, але марно.
Його шукали, питали, ну, намагалися знайти, дзвонили у морги, дзвонили у Т Ц К, дзвонили, у лікарні дзвонили. І так вийшло, що усюди казали, що ні, такого немає з таких по опису. Але потім поліція вже тринадцятого зателефонувала його мамі і сказала, що дванадцятого його не стало.
Офіційне повідомлення про загибель Олексія правоохоронці опублікували лише вісімнадцятого травня.
Попередньо встановлено, що тридцятидев'ятирічний чоловік покінчив життя самогубством, вистрибнувши з вікна третього поверху. У ході огляду тіла ознак насильницької смерті не виявлено, окрім травм, отриманих у результаті падіння з висоти.
За інформацією О Т Ц К, цього чоловіка зупинили на вулиці для перевірки документів.
Чоловік був без документів, про себе інформацію не надавав, а також відмовився прослідувати до відділу поліції. Натомість громадянин добровільно погодився поїхати до приміщення Т Ц К та С П. Жодних протиправних дій щодо громадянина вчинено не було.
Водночас, за словами друзів, Олексій вже неодноразово мав сутички з представниками Т Ц К і детально описав одну з них у велочаті. восьмого травня в нього сталася бійка з військовим центру комплектування.
Він не хотів туди йти, його почали знову ж таки скручувати, і хтось почав бити його ззаду по голові. Він став, почав дивитися, потім йому прилетіло у щелепу, він вирвався та заїхав тому, хто його бив, і розсік обличчя. От, той чоловік почав казати, що він помститься.
Як чоловік опинився знову на вулицях міста, в Т Ц К не уточнюють. Одразу після оприлюднення про смерть Олексія оперативне командування «Схід» заявило про початок службового розслідування. Керівництво райцентру комплектування на цей час усунули. Окрему перевірку проводить і Державне бюро розслідувань.
За цим фактом розпочато досудове розслідування кримінального провадження, відомості про яке внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною п'ятої статті чотириста двадцять шостої з приміткою один Кримінального кодексу України. Це перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень.
Крім того, справу розслідує поліція за статтею «Умисне вбивство з приміткою «Самогубство». Юлія Бойко та Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.